Зевс.
Його символи мали глибоке значення. Зевс володів кількома головними атрибутами – блискавкою, яка символізувала його владу над небом, орлом, що уособлював силу та висоту його правління, та дубом, який вважався священним деревом і був пов'язаний з пророцтвом Додони. Він був майстром перевтілень. Щоб звабити смертних жінок і навіть богинь, Зевс часто змінював свою подобу. Він ставав золотим дощем для Данаї, лебедем для Леди або навіть биком для Європи. Зевс міг карати жорстоко, але інколи проявляв милосердя. Хоча він відомий як суровий бог, що карав непокірних, Зевс також був захисником слабих. Наприклад, він допоміг Прометею, коли той викрав вогонь для людей, хоча й покарав його спочатку.
Гера.
Богиня шлюбу та сім'ї. Гера була покровителькою подружнього життя та народження дітей. Попри це, її шлюб із Зевсом був далеким від ідеального через численні зради чоловіка. Мстивість до суперниць. Гера не могла помститись самому Зевсу за його зради, тому часто переслідувала його коханок і дітей. Наприклад, вона намагалась знищити Геракла, ще немовлям, пославши йому отруйних змій у колиску. Священний птах Павич. За міфами, Гера прикрасила хвіст Павича очима велетня Аргоса, після його загибелі зробивши цю птицю своїм символом.
Аїд.
Мав шолом невидимку. Цей шолом був створений циклопами і робив його невидимим. Саме його отримав Персей, коли відправився вбивати медузу Горгону. Його ім'я уникають вимовляти. У давнину греки боялись називати Аїда прямо, щоб не викликати його увагу, тому використовували евфемізми, як от Плутон, що означає багатий. Аїд не був злим. Попри свою похмуру репутацію, він був справедливим суддею мертвих, а не жорстоким правителем. Він просто виконував свою роботу, не терпів порушень порядку і рідко покидав підземне царство.
Деметра.
Богиня циклів життя та смерті. Деметра була не лише богинею врожаю, а й символом циклічності життя. Вона відповідала за зміну пір року, оскільки її смуток через викрадення дочки Персефони призводив до настання осені та зими. Вчителька людства. Вона навчила людей землеробству. В міфах Деметра подорожувала світом і передавала людям знання про обробку землі, вирощування злаків і основи сільського господарства. Таємниці Елевсіна. В її честь проводились одні з найзагадковіших містерій античного світу – Елевсінські містерії. Їхні точні ритуали залишаються невідомими, але вони обіцяли посвященим краще життя після смерті.
Посейдон.
Посейдон створив першого коня. За міфами, бог моря спочатку хотів створити найпрекраснішу істоту, тому й винайшов коня. Деякі джерела кажуть, що він зробив це, аби вразити Деметру. Посейдон мав запальний характер. Він був не лише богом морів, а й відповідальним за землетруси. Саме тому його часто називали землетрясцем. Боровся за Афіни. Коли місто обрало свого покровителя, він запропонував джерело з солоною водою, але Афіна перемогла, давши містянам оливкове дерево. Це сильно образило Посейдона, і він часто посилав на Афіни повені та негоду.
Гестія,
Єдина богиня, яка не брала участі в конфліктах. На відміну від більшості олімпійських богів, Гестія уникала сварок та інтриг. Вона навіть добровільно поступилась своїм місцем на Олімпі Діонісу, щоб уникнути суперечок. У Греції її культ був одним із найдавніших. Гестія була богинею домашнього вогнища. Її культ існував у кожному місті. У будь-якому храмі чи будинку завжди горів священний вогонь на її честь. Вважали покровителькою миру. Хоча вона не була богинею миру в прямому сенсі, Гестія символізувала гармонію та єдність. У її честь приносили жертви перед важливими політичними рішеннями або підписанням договорів.
Діоніс,
Єдиний бог, що мав смертну матір. Діоніс був сином Зевса і смертної жінки Семели. Він був народжений вдруге, коли Зевс, щоб врятувати його від загибелі, сховав його у своєму стегні до повного дозрівання. Бог не тільки вина, а й безумства. Хоча Діоніс найбільше відомий як бог виноробства, він також уособлював хаос, екстаз і безумство. Його культи нерідко супроводжувалися несамовитими ритуалами, під час яких учасники впадали в стан трансу. Його поклоніння було революційним. Культ Діоніса давав жінкам набагато більше свободи, ніж будь-які інші давньогрецькі релігійні практики. Його прихильниці Менади могли залишати свої домівки, блукати горами та вільно брати участь у містичних ритуалах.
Артеміда,
Захисниця дітей. Хоча Артеміда відома як богиня полювання, вона також була покровителькою дітей і породіль. До неї звертались вагітні жінки, щоб пологи пройшли благополучно. Кара за зраду. Одного разу мисливець Актеон випадково побачив Артеміду, коли вона купалась. За це вона перетворила його на оленя, і його розірвали власні ж собаки. Вічна дівчина. Артеміда дала клятву залишатись незайманою на все життя. Вона карала тих, хто намагався порушити її свободу, що робить її унікальною серед олімпійських богів.
Аполлон,
Бог, який ніколи не бреше. Аполлон вважався богом правди, і його пророцтва в Дельфах завжди були правдивими, хоч і часто загадковими. Музичний суперник Пана. Аполлон одного разу змагався у грі на музичних інструментах із сатиром Паном. Пан грав на сопілці, Аполлон на лірі. Суддею був цар Мідас, який надав перевагу панівській музиці, за що Аполлон покарав його, дав йому ослячі вуха. Бог, який не міг знайти кохання. Попри свою красу, Аполлон часто зазнавав невдач у коханні. Наприклад, німфа Дафна втекла від нього і перетворилась на лаврове дерево, яке стало його священним символом.
Афіна,
Мати не брала участі в її народженні. Афіна народилась з голови Зевса вже дорослою і в повному бойовому обладунку. Це сталося тому, що він проковтнув її матір, Метіду, боячись пророцтва, що їхня дитина буде могутнішою за нього. Афіна і сова. Сова вважалась її священною твариною та супутницею. Вона уособлювала гострий розум, далекоглядність та підкреслювала характер Афіни, врівноваженої, стратегічно мислячої богині, яка не діє імпульсивно, а продумує кожен крок. Богиня мудрості, яка не лише володіє знаннями, а й використовує їх з максимальною ефективністю. Не тільки війна, а й стратегія. На відміну від Ареса, який уособлював хаотичний і руйнівний аспект війни, Афіна була богинею стратегічного ведення бою, розумного планування та дипломатії.
Арес,
Найменш улюблений бог Олімпу. На відміну від Афіни, яка символізувала мудрість у війні, Арес втілював хаос і руйнування битви. Навіть Зевс не любив його за неконтрольовану агресію. Кохання з Афродітою. Арес мав таємний роман з богинею кохання, хоча вона була дружиною Гефеста. Коли Гефест їх викрив, він зловив закоханих у чарівну сітку та виставив їх на ганьбу перед іншими богами. Його супутники – жах і страх. Арес ніколи не воював один, з ним завжди були його сини Фобос – страх і Деймос – жах, а також богиня розбрату Еріда. Вони підсилювали хаос і жорстокість на полі бою.
Афродита,
Незвичайне народження. За одним із міфів, Афродита народилась з морської піни після того, як Кронос відтяв Урану своєму батькові геніталії та кинув у море. Саме тому її часто зображують, як вона виходить із мушлі. Не тільки богиня кохання. Хоча Афродіта найчастіше асоціюють із любов'ю та красою, вона також була богинею спокуси, пристрасті, плодючості і навіть війни. У Спарті її шанували як войовничу богиню. Коханці та ревнощі. Афродита була дружиною Гефеста, але мала багато коханців, зокрема Ареса, Гермеса і Адоніса. За легендою, коли Гефест дізнався про її зраду з Аресом, він сплів чарівну золоту сітку і піймав їх у неї.
Гермес,
Покровитель шахраїв і торговців. Гермес не лише допомагав богам передавати повідомлення, а й вважався покровителем купців, хитромудрих ділків і навіть злодіїв. Його хитрість і спритність робили його улюбленцем серед тих, хто шукав легких шляхів до успіху. Винахідник ліри. За міфами, він створив перший музичний інструмент, натягнувши струни з овечих кишок на панцир черепахи. Цей інструмент він потім подарував Аполлону в обмін на чарівний жезл кадуцей. Гід у підземний світ. Гермес був одним з небагатьох богів, хто міг вільно подорожувати між світом живих і мертвих. Він супроводжував душі померлих у царство Аїда, через що його називали психопомпом, провідником душ.
Гефест.
Єдиний кульгавий бог Олімпу. Гефест народився з фізичною вадою або став кульгавим після того, як Гера або Зевс кинули його з Олімпу. Незважаючи на це, він став майстром неперевершеної майстерності. Творець неймовірних артефактів. Гефест створив багато легендарних речей, зокрема броню Ахіла, скіпетр Зевса, трон Гери та навіть автоматичних роботів, які допомагали йому в кузні. Також створив бронзового велетня Талоса, який охороняв Крит. Жив у металевому палаці. Гефест побудував для себе розкішний палац на Олімпі, повністю зроблений з бронзи та інших металів. Його майстерня була оснащена самокерованими ковальськими міхами.